На Різдво Христове від хати до хати, із вертепу діти йдуть колядувати.
Шестирічна Вікторія разом з мамою прийшла з колядкою на фестиваль шкільних вертепів «Тепле Різдво».
Для мене це дуже велике свято, мені воно дуже подобається.
Яке для тебе головне бажання?
Щоб Україна перемогла у війні.
На фестивалі шкільних вертепів взяли участь тридцять два освітні заклади міста Рівного. Кожен з них прийшов на захід з частинкою тепла та унікальними костюмами. Однією з них є Діана, навчається в другому ліцеї. На фестиваль потрапила вперше, прийшла в костюмі янгола, який пошила її мама.
Вона в мене дуже добре багато чого робить, шиє, і вона мені допомогла зробити цей костюм. Сьогодні я зі своєю школою показую вертеп. Я і з дівчатами буду в ролі ангела, а дівчата хора будуть співати колядки.
Фестиваль вуличних вертепів і різдвяних піснеспівів проводиться вже більше десяти років. І щоразу до заходу залучаються місцеві заклади освіти. Учні готують не тільки колядки та щедрівки, а й вертепи.
Цьогоріч ми, оргкомітет, вирішили, що дуже важливо в такий складний час, коли не вистачає позитивних емоцій, коли нашим діткам треба перевантаження і обов'язково ще треба, щоб цю духовну спадщину нашу вони берегли, пам'ятали, вивчали, пропагували, що такий фестиваль потрібно. І ми назвали його «Тепле Різдво». Раніше була «Нова радість» стала.
Мирослава Жовтан переконана, головне у фестивалі – це настрій, з якими прийшли колективи.
Вся родина за столом, відчиняє ангел двері позолоченим крилом.
Діана Смірнова, Андрій Дайнега. Новини Рівного.